Всім привіт! Це канал Huge Tree. І сьогодні ми покажемо вам відео прямо на об'єкті, де ми будемо робити підготовчі роботи для приклеювання ламінату або паркетної дошки ялинкою. В цій частині ми покажемо, що треба робити з стяжкою, як її підготовувати для того, щоб приклеювати ламінат або паркетну дошку ялинкою. А в другій частині ми вже розкажемо і покажемо, як саме приклеювати цю ялинку. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі.
Сьогодні ми на об'єкті, ось такий у нас дом. Тут ми будемо укладати ламінат на клей. Ось він буде тут на вхідній зоні, буде йти ламінат. Повністю тут буде все в ламінаті і заходити теж сюди також ламінат. Якраз ось у нас ламінат цей лежить. Це французький ламінат від компанії Alsa Pan. дванадцятка товщина, тридцять третій клас, ялиночка англійська. І підіймаємося на другий поверх. Тут же ми трошки наробили, але ми все по порядку вам розкажемо, як ми робили, що ми робили і навіщо ми це робимо. Поїхали. То ми починаємо з чого? З перевірки стяжки. І ми для цього беремо вологомір і міряємо вологість стяжки. Вологість стяжки у нас тут нуль два, тут нуль два. І так ходимо, в принципі, по всьому, по всій нашій стяжці. І шукаємо тут нуль один, нуль один. Так само переходимо сюди. нуль один, нуль один. Тобто можемо зробити висновок, що стяжка тут повністю висохша і вона готова для того, щоб клеїти до неї паркет або ламінат. Наступний крок в нашій стяжці – це ми беремо молоток Шмідта. Не дуже він молоток, але він працює як молоток, коли він б'є по стяжці. Що це дає нам? От. Ми стукнули, побачили. У нас тут двадцять два. Я далі вам покажу, що це воно дає. Це ми випробуємо міцність стяжки. Так, двадцять чотири. І ходимо так от по стяжці, шукаємо якісь або слабкі місця. двадцять чотири. Потім ми візьмемо а, табличку і подивимось, що нам дається. двадцять чотири. Йдемо далі.
Йдемо далі. Стукаємо тут. двадцять чотири. двадцять два. Тобто, в принципі, ми розуміємо, що у нас стяжка десь в районі двадцяти двох — двадцяти чотирьох.
Наступним кроком наші майстри беруть шпатель і чухають стяжку для того, щоб вирівняти її максимально в, в, у рівність. Тобто там появляються якісь кецики зверху, щось, щось там десь мішає цьому, і шпатель вирівнює повністю, стирає всі, то, що зверху якісь ляпухи, якась штука, повністю шпателем це ми зриваємо. Тепер після того, як ми зробили і почистили стяжку, ми пилососимо. Для чого пилососимо? Для того, щоб зібрати повністю весь цей, все це сміття зібрати і щоб воно було, щоб стяжка була чиста. Спочатку так, і потім ще у кутках, щоб зібрати те, що там залишилося. І тепер, використовуючи цю ґрунтовку, беремо дві різні кісточки і за допомогою них будемо зараз ґрунтувати. Для початку ми беремо маленьку кісточку, щоб пройтись там, де у нас стіни, щоб у нас, так як у нас стіни вже готові, і щоб їх не пошкодити великою кістю, то ми беремо маленьку і повністю промазуємо всі ці місця, які біля стіни. І тепер вже беремо нормальну, звичайну макловицю, можна так сказати, і обільно намащуємо нашу стяжку. Нагадую, що це у нас спеціально укріплююча ґрунтовка від компанії Адезів, яка не, не образує плівку на поверхні. Вона глибоко проникає, анти, е, забезпечує відсутність пилу і, в принципі, допомагає для адгезії. Тому опять маленькими штрихами закриваємо там моменти біля стіни, і потім ми опять беремо велику цю і ґрунтуємо. Оце буде повністю все приміщення ґрунтуватися таким чином, як, в принципі, ми вам показали.
Далі у нас іде етап вимірювання. Зараз ми вже поклали ламінат в даному випадку, але паркетна дошка ялинкою, в принципі, працює ідентично. Ми розмірюємо середину. Все починається з коридору. Ми розмірюємо середину, як ви бачите, за допомогою лазера, за допомогою шнура вимірюється центр, і з центра починається складатись ялинка.
Так, щоб вона ідентично, симетрично уходила як в одну сторону, так і в іншу сторону. І також, так же точно, як ви бачите, воно уходить і повністю буде закладуватися та кімната. Буде воно дуже красиво і симетрично. І так само в цю сторону і в ту кімнату. Далі, далі ми будемо вимірюватися ще в цю сторону і в цю так само ідентично, як ми робили з цим. Тобто центруємо, відмічаємо все. Ось якщо ви бачите, то все відмічено. Після цього, після цього це все повністю це все розбирається. Розбирається і звідси починається приклейка цього ламінату. Намащується клей і починається приклейка в цю сторону і по боках. І у нас повністю буде вже готовий приклеєний, приклеєна. І у нас вже буде готовий приклеєний ламінат в даному випадку. Але, в принципі, з паркетною дошкою все робиться ідентично. З ялиночкою треба заморочитися, треба порахувати. Бо якщо ви почнете з угла, буде не так красиво з цієї сторони, то треба розмірятися все дуже обережно, дуже е, на цьому треба повозитися, щоб кінцевий результат вас дуже, дуже вразив. Також трошки про компенсаційний зазор. В даному випадку ми залишили десь п'ять міліметрів компенсаційного зазору, хоча у нас ламінат іде все одно на клей, але ми тут, для того, щоб було красивіше, ми візьмемо, затонуємо гермет от в такий колір і замажемо тут герметом в темний колір, щоб було ще красивіше. Ось такі у нас плани. Ми обов'язково вам фінішний результат покажемо десь за два тижні.
Дякуємо, що додивились до кінця. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. А далі ми знімемо другу частину, де покажемо, як правильно приклеювати це до основи. Дякуємо.